Вітаю! Я Кирило Сидоренко, практикуючий адвокат в сфері антикорупційного законодавства. А саме допомагаю суб'єктам декларування під час формування їхніх доброчесних декларацій. Також надаю правничу допомогу у можливих ризиках проведення моніторингу способу життя, повних перевірок НАЗК, можливих ризиках складання адміністративних протоколів, порушення кримінальних проваджень, а також представляю інтереси в судових інстанціях. Окремим напрямком моєї діяльності є захист бізнесу від кримінальних переслідувань. Сьогоднішнє відео ми присвячимо тому місцю, де зустрічається суб'єкт декларування, який прогавив строки подання своєї декларації хоча б на годину, та особа, яка отримала неправомірну вигоду у великому розмірі, але якщо ці обставини були доведені у суді. Це місце реєстр корупціонерів, або, як зараз його називають, реєстр порушників. Ця база представляє собою відкритий реєстр записів, які були внесені стосовно осіб, які вчинили правопорушення в антикорупційному законодавстві. Вказаний реєстр включає деякі категорії, а саме за вчинення кримінальних правопорушень, адміністративних та дисциплінарних проступків. Наступне відео ми будемо присвячувати тим аспектам, які нададуть змогу не потрапити до реєстру корупціонерів. Прошу підтримати канал, підписатися на нього, поставити вподобайки, надати свої коментарі або запропонувати тему для наступного відео. У разі індивідуальних консультацій в описі до вказаного відео буде мої контакти. Ставте питання, з радістю вам відповім і надам допомогу. Зустрінемось у наступних відео. Будьте уважні та законодружні. Все буде Україна!